У дві тисячі двадцятому році світ раптово змінився, і віртуальність замінила реальність. З цього часу кожен з нас, викладачів, студентів, почав опановувати мистецтво спілкування і навчання у новому форматі – форматі віддаленого доступу. В цьому навчальному році КНЕУ випустить перших бакалаврів, які навчалися в стінах нашого університету лише один семестр. За два роки карантину ми багато чого навчилися. Ми стали акторами, телезірками, відеоблогерами. Ми навчились за чорними квадратиками відчувати своїх студентів так, наче вони сидять поруч за своїми партами. Ми познайомились з усіма домашніми улюбленцями і дізнались, яку каву смакують наші студенти на перших парах та які піжами зараз в моді. Ми дізнались, що Zoom – це не тільки спосіб наближення, а й платформа, що дозволяє наживо проводити лекції, конференції, дні відкритих дверей, кар'єрні заходи, масштабні бізнес-форуми, залучаючи при цьому набагато більше учасників, ніж можуть вмістити наші аудиторії. Ми дізналися, що Moodle – це не тільки характеристика ай ті-системи, а й потужна платформа організації дистанційного навчання, на якій можна викласти відео, дати завдання, провести іспит чи навіть вступні співбесіди. Навіть наш телефон – це вже не просто засіб зв'язку з родичами і друзями. Тепер це наш повноцінний портал у віртуальний світ електронного навчання, через який ми комунікуємо з колегами і студентами навіть уночі. Ми стали справжніми викладачами сучасного цифрового університету, віртуозами онлайну, що мріють про офлайн. Прийшла війна, і ми отримали нові виклики і нові завдання. Ми вивчили слова синхрон і асинхрон, навчилися записувати заняття і викладати їх в хмари. І у ті проміжки часу, коли немає тривог, але є світло та інтернет, ми вдома чи в університеті перевіряємо роботи, проводимо заняття, консультуємо індивідуально, виставляємо оцінки, пишемо статті, беремо участь у конференціях, донатимо на тепловізори та байрактари, тримаємо освітній фронт. Тому ця конференція – це синергія нашого досвіду, життєвий шлях навчальних семестрів і щоденних кроків, історія пошуку відповідей на виклики, історія надшвидкої адаптації та цифровізації усього нашого викладацького життя заради одного, самого цінного в нашій професії – студента, його знань і умінь, які він буде використовувати для відбудови нашої української незалежної держави.
Шановні колеги, друзі, як ми бачимо навіть з цих коротких відеороликів, ми, по суті, працюємо у цифровому середовищі. Я б навіть сказав би, у цифровому університеті. Глобальні виклики цифровізації з одного боку, з іншого боку, глобальні форс-мажори, глобальні виклики і загрози, пов'язані з епідемією ковід дев'ятнадцять, з пандемією і особливо з воєнними діями, які є на нашій території. Всі процеси університету якісно відозмінилися. Насамперед, це навчальний процес. Наша конференція, як ви знаєте, присвячена саме питанням, проблемам, перспективам формування цифрової екосистеми університету, насамперед Київського національного економічного університету. Я точно знаю і бачу по тих доповідях, які були анонсовані, ті матеріали, які були передані, що мова буде йти не тільки про сьогодення, а трохи про майбутнє. Тому що ті виклики, загрози та нова реальність, яка склалася, робить іншими освіту, світ, людей, нас з вами, викладання і так далі. Робить іншими студентів. Ми знаємо, що вже не буде такої системи викладання, яка була до останнього часу, традиційної системи. Це буде нова система, системи, в якій будуть ефективно інтегруватися онлайн і офлайн методи і форми викладання. Дай Бог, щоб превалювали все-таки офлайн форми. Саме на те, який досвід застосування новітніх цифрових технологій мають наші викладачі, буде заакцентовано увагу. Я думаю, що ми обміняємося досвідом передовим. По-різному ці процеси проходять, вони не можуть рівномірно проходити. Це залежить від багатьох речей. А зараз вже і місце знаходження викладачів в умовах електроенергетичних шоків, тривоги і таке інше. Ми це все розуміємо, але треба ділитися досвідом тих, кому вдається ці перепони долати. Я впевнений, що це буде розмова і дискусія про те, яким буде наш університет Завтра, ну буквально завтра, після нашої перемоги, яка, я сподіваюся, прийде скоро, знову підкреслю, це буде другий університет. Ці питання мають фундаментальний характер, на який наші вчені акцентують вашу увагу. Але я хотів би ще раз сказати, що нам вдалося досягти належного рівня мережевої цифрової готовності. Ми можемо працювати в форс-мажорних, в серйозних умовах. Це говорить про те, що ми життєздатна організація, інноваційна, здатна розвиватися попри всі негаразди і виклики. Більше того, ми з вами разом знаходимо позитивні рішення навіть від негативних проблем. Я щиро вдячний всім викладачам за те, що вони в короткий термін освоїли новітні цифрові технології. Я вдячний всім студентам, які освоїли технології навчання сучасні, насамперед цифрові. Я вдячний всім співробітникам, які теж були адекватні тому цифровому середовищу, в якому ми зараз з вами функціонуємо. Ми сильні, ми КНЕУ, ми переможемо у війні реальній і війні за конкурентну спроможність нашого класного університету. Дякую, бажаю здоров'я, безпечності, стресостійкості і плідних дискусій, за якими ми дуже і дуже скучаємо. Дякую.